Всім привіт! Мене звати Богдан Красавцев, це Екоуроки, і зараз проведемо перший урок сортування сміття та сталий розвиток. Зазвичай починаємо спочатку говорити про те, що таке сортування сміття, для чого воно потрібне. Я пояснюю дітям, що сортування сміття потрібне для того, щоб не було такої великої кількості сміття на звалищах, бо коли ми даємо речам друге життя, це означає те, що сміття загалом буде менше. І до того ж, багато корисного можна зробити з тої самої алюмінієвої банки, яку взагалі можна переробляти безліч разів. А також, наприклад, з пластмаси можна виробляти речі, футболки, різні жакети, різні намети туристичні. Я до дітей приходжу і кажу їм: друзі, дивіться, у мене 4 сортувальні смітника. Є у нас такий синій папір, є у нас червоний метал, є у нас жовтий для пластику і є зелений для скла. Це типові кольори, які застосовуються в Україні, вони різні в, наприклад, Європейському Союзі або в Японії чи то в Азії, але в Україні ось такими є ці кольори. І після того я видаю дітям картки, і діти мають визначитися вже, в які саме кидати смітники ту чи іншу картку. От, наприклад, діткам я роздав, вони дивляться, так, у мене банка алюмінієва. І вони підходять, піднімають кришку, опускають і кришку закривають. Під час того, як я видав кожній дитині картку, я даю десь так півхвилини на роздуми, щоб дитина подумала, зафіксувала, зрозуміла, до якого саме типу сміття належить те чи інше, що їй попалося, і потім, щоб вона змогла вийти до дошки та відправити в той правильний контейнер своє сміття. Наприклад, отут у мене бачимо glass kettle, так? Скляний кувшин. Так, і відправляємо в скляний контейнер, в контейнер для скла. Іноді діти можуть соромитися, тому я прошу їх говорити з місця. Так буде значно легше їм, щоб вони не виходили, і це може прискорити процес. Є у нас метал, так, і ми відправляємо сюди. Але у нас є також картки, наприклад, якось ця. Діти завжди сміються, коли бачать памперси, підгузки. Вони починають сміятися, і це класно, це трошечки розряджає атмосферу, їм весело. Я кажу, а як ви думаєте, куди треба діти підгузки? І вони починають говорити, що це пластик, хтось починає говорити, що це, можливо, папір, а я їм кажу, що такі речі не переробляються. Тобто, відповідно, ми в жоден з цих контейнерів підгузку викинути не зможемо. І я пропоную взяти новий п'ятий контейнер, який зараз ми з вами застосуємо окремо для тих відходів, які не підходять під, наприклад, в даному разі підгузки. Отож, бо я беру ось такий прекрасний контейнер, так, і ми сюди викидаємо наші підгузки. Також у нас є такі відходи, як, давайте я вам покажу, ліки. З ліками теж історія доволі специфічна, тому що це належить більше до класу небезпечних відходів, залежно від того, які ці ліки. Але я дітям повторюю постійно, що ліки не можна змивати в унітаз, змивати в раковину, бо це все потім потрапляє в наші водойми. Якщо говорити за місто Київ, то воно п'є воду з Десни частково, але більше з Дніпра, і відповідно всі ці, наприклад, антибіотики, які ми зливаємо, вони всі потраплять врешті-решт до річки, з якої потім ми будемо споживати цю воду. Отож, бо я кажу, що взагалі ліки потрібно спеціальним чином утилізувати. Є у нас організації, які цим займаються, і треба уважно дивитися в інтернеті, шукати такі організації, які можуть утилізувати ліки, спалити ліки. Так само, якщо попалася дітям картка батарейка, то теж дуже може бути багато запитань. А чому не метал, приміром, так? Воно ж металеве. Я кажу саме так, але в батарейці міститься дуже багато хімічних отруйних речовин, сполук, які, якщо потрапляють у довкілля, то несуть шкоду для наших ґрунтів, для тварин, які мешкають, так, наприклад, в лісах або на великій місцевості відкритій. Та й навіть просто це шкодить підземним водам, бо ця отрута, вона ж потім розпадається роками і за різними підрахунками, так, 40 метрів квадратних може бути зіпсовано землі. Звичайно, дітям важко розуміти, що таке 40 метрів квадратних. Ну, можна уявити, що одна батарейка – це десь у середньому забруднює площу аудиторії класної. І таким чином дітям буде простіше усвідомити масштаби. Якщо це одна батарейка таке забруднює таку велику кількість території, то що може бути, якщо цих батарейок буде 10, 100, 1000? Тому батарейки ми здаємо в спеціальні магазини. Бажано, щоб це були перевірені магазини, перевірені з точки зору того, чи вони не просто викидають потім ці батарейки, а правда їх потім везуть на переробку до Румунії, бо в Україні немає підприємств, які переробляють батарейки. Було одне таке, у 2013 році воно закрилося, називалося «Аргентум» у Львові.
І після того, як ми ці картки видаємо дітям, тут бажано, щоб вони не втратили інтерес до вашої розповіді, тому бажано не дуже розтягати цю гру по часу, але разом із тим гра – це дуже класний процес для них, бо вони підживлюються, вони охоче реагують на якісь такі смішинки. От якщо я показую їм, приміром, туалетний папір, їм теж смішно. І це класно, коли ви будете використовувати такі картки, на яких буде щось намальовано, як, скажімо, стара лялька. І у дітей одразу буде виникати питання, куди ж діти стару ляльку? На що я кажу? Стара лялька або, наприклад, старий рюкзак. Не обов'язково викидати у звичайний смітник, хоча можна викинути у звичайний смітник, але ці речі можуть дати користь іншим людям. Тобто, наприклад, іграшку можна віддати завжди у притулок дитячий, а старенький отакий рюкзак навіть просто залишити біля контейнера, і людина, якій це потрібно, вона забере. Тобто, думаю, що і у вас, і у мене кілька разів таке було, що ви виносили старі речі, ви їх не викидали всередину контейнера, лишали поряд, і хтось обов'язково цю річ забирав. І проходило достатньо мало часу. Ну, можливо, година, можливо, дві. Так само можна віддати безкоштовно на OLX. Діти жартують, коли щось таке бачать, вони кажуть OLX. І давайте ще розглянемо такий тип сміття, як органіка. У мене тут не присутній контейнер, але я так само пропоную з вами уявити, що тут є шостий контейнер, в який ми будемо викидати органіку. Тобто все, що стосується їжі або залишків їжі, як, наприклад, бананова кожура, або кукурудза, або ж це може бути бісквіт, також може бути хліб, також може бути кожура з-під картоплі, з-під апельсинів. Словом, все те, що можна компостувати. Ну і діти добре знають, що таке компост, принаймні ті діти, в яких є садиби, села, дачі, вони розуміють, що компост – це потім добриво для квітів, для рослин, для дерев. І на завершення є також картка у мене, наприклад, ртутний термометр. Діти можуть сказати, що це метал. І це правда, ртуть є металом, але водночас це небезпечний метал для довкілля, для людини. Саме тому ртутні термометри мають також бути спеціально утилізовані. Хоча можна сказати, що з 24-го року в Україні взагалі не будуть вироблятися ртутні термометри, і це плюс, але разом із тим Потрібно все роз'яснювати максимально доступно, як от, наприклад, цигарка. Це дуже правильний момент показати цигарку. Чому? Тому що, по-перше, цигарка не є матеріалом, з якого щось можна створити нове. Це шкода як для здоров'я, якщо людина курить, так і для довкілля, бо такі цигарки, недопалки, вони розкладаються в землі щонайменше 2 роки. І це ознака того, що якщо людина не курить, вона робить екологічно. Ба більше, вона не курить і, відповідно, не має подвійного такого ефекту у вигляді того, що вона псує і власні легені, і також додає до того, що посилюються зміни клімату, адже це дим. Ну і, власне кажучи, на завершення, коли вже ви зіграли, можете скористатися книжкою «Екоісторії для моїх маленьких друзів», щоб показати дітям історію, яка якраз стосується сортування сміття. І ця історія має назву «Джеремі рятує море». Чому я кажу, що на завершення? Тому що якщо ви читаєте цей матеріал, цю лекцію у першачків, або другий клас, або третій клас, то, повірте мені, гра у сортування сміття, вона може зайняти щонайменше хвилин 15, а то й навіть 20. Але важливо, щоб ви слідкували за тим, як діти реагують, як вони взагалі сприймають вашу інформацію, бо можуть бути різні діти, може бути різний настрій, може бути повітряна тривога, яка взагалі зіпсує і проведення лекції, вам доведеться дуже голосно кричати десь в укритті, або ж лекція скасується. Так чи інакше, ви самі можете визначати тривалість цього уроку. Я би радив, щоб він займав до 35 хвилин. Це оптимальний час. Отже, коли ви показуєте потім історію про Джеремі рятує море, то розповідаєте, що це хлопець, який приїхав в Одесу, який побачив, як Чорне море страждає через величезну кількість пластику і іншого сміття, що там є, і він вирішує разом із батьком прибрати Чорне море. І от ця історія, вона якраз навчає також дуже важливій якості характеру людини активізму, тому що людина, яка щось робить, яка впливає на всі ці процеси, вона і є екоактивістом, екоактивісткою, бо саме в такий спосіб ми можемо подолати всі проблеми, які наявні у нас сьогодні, пов'язані зі збереженням довкілля.
І наостанок дуже важливо, щоб ви зауважили, що сортування сміття є елементом сталого розвитку. Що таке взагалі сталий розвиток? Це коли ми не забираємо у природи аж занадто багато, щоб ми залишили це для наших наступних поколінь, для інших мешканців планети Земля, тварин, птахів, для всього живого, що існує. Сталий розвиток – це якраз про те, що таке життя в гармонії, коли людина і природа, вони співіснують, а не просто людина експлуатує природу і всі ресурси для задоволення власних потреб і тільки. Тому я вам дуже раджу не лякати дітей, не говорити в жодному разі про жодні невідворотні зміни, що відбуваються, про те, що, мовляв, ми всі просто будемо потопати у смітті, бо такі речі, вони впливають на дітей протилежно, вони потім не хочуть, як і на людей також, вони потім просто не хочуть якось намагатися навіть підключитися до цього процесу, бо навіщо, якщо все намарно. Це, до речі, пов'язано із тим, чому не варто читати погані новини, тому що вони демотивують. Людська природа саме така, що ми маємо дивитися на хороше, ми маємо надихатися хорошим, ми маємо дивитися на успішні приклади, і таким чином ми будемо хотіти і тяжіти до цього. Бо все дуже просто, на що ми звертаємо увагу, до того ми йдемо. На цьому перша лекція, що стосувалася сортування сміття та сталого розвитку, завершена.